Вітаю. Отримав акумулятор. 20 кг 200 грамів. Отримав акумулятор. Такий відеоогляд, розпаковка. Якби розширення можливостей Фосібота. Будемо щось пробувати з цим робити. Розширювати акумулятор. Так, приїхав з Німеччини. Замовляв на офіційному сайті німецькому. І що дуже зручно, що ви там вказуєте адресу України, прям домашню, і вам прям доставляють його додому. Замовленням проплата, я робив проплату десь 21 листопада. Ну, от рахуйте, сьогодні вже у нас 4 грудня. Ну, ось він уже тут. Зараз будемо вскривати стрічку. Будемо вскривати. Так. Так, зараз я до. Так, відпакували ми. І що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Що упаковка хрустить. Так, що нам дали нам? Буклетики. Буклетики, які я <laughs> трошки ножом дав. Так, ну, такий інформаційний буклетик. Так, ідемо далі. Така література. Кому цікаво. Така ось література. Так, ідемо далі. Щоб відео не було занадто довго. Так. Тоже. Да, акумулятор замовляв я з Bluetooth. І вибачайте, що не розібрався в термінах. Плата це БМС якась тут модна. Ну, коротше, не проста, якась там, що вона там розумна. Ось такий буклетик ще. Якась ручка. Щось тут намальовано навіть. Так, я так розумію, це наклеми. Так, щось він мені тут показує. Щось він мені тут показує. Так, ну вуаля. Ось він так.
Він такий. Такі ручки. Ручки у нього такі заглушки, здається. Прошу. Інформація вся. Ну, Bluetooth додаток, як я вам сказав. Зараз виймемо з ящика сам акумулятор 18,7. Ну, що вам сказати, ось такий вид, охайний, охайний, охайний вигляд має. Далі будемо розбиратися. Замовив ще ось такий до нього, как би, шнурок, перехідник XT90. Вон він буде вставлятися вон туди. Фосібот саме туди. Буде думати, що його заряджає сонячна панель. Якби такі от на даний момент така інформація. Ну і заодно вам покажу зарядний пристрій. Ось такий, о, який там вже вище в мене в оглядах є. Ось таким зарядним пристроєм поки планую заряджати, а в дальнішому, звичайно, сонячними панелями. Ну що, всім дякую. Будемо далі знімати, що у нас далі буде виходити по збірці нашої системи. Дякую.